Як перетворити свої бажання в реальність? Усі ми маємо бажання: нова робота, подорожі, здоров'я, продовжить свій список. Але чого ми не робимо перший крок до здійснення цих мрій? Чому ми не діємо? Чому мрії залишаються мріями? Ми боїмося невдач, не знаємо, як почати, і часто боїмося змін. Але це нормально. Важливо розуміти, що бажання – це сигнал до дій. І якщо ти не зробиш крок, нічого не зміниться. Тому перший крок – це дія, це сила. Віра – ключ для змін. Віра – це не коли немає сумнівів. Віра – це коли ти рухаєшся навіть попри страх. Вірити в себе – це означає вірити в можливість змін. Поки ти не повірив, нічого не зміниться. Ти можеш більше, ніж ти думаєш. Сміливість – це дія, навіть якщо страшно. Знову ж таки, сміливість – це не відсутність страху, це коли ти дієш попри нього. Кожен крок – це боротьба зі своїми страхами. Може бути страшно, але ти сильніший за це. Рахуй до 5 і починай діяти. До речі, про практику 5 секунд розповіла в телеграм-каналі. Переходь і виконуй. Сила – це щоденний прогрес. Сила не з'являється одразу. Вона формується через постійні зусилля. Важливо не зупинятися і маленькі кроки робити щодня. Неважливо, скільки часу це забере. Важливо продовжувати рухатись. З кожним днем ти будеш набувати досвід, який буде тебе пришвидшувати до своєї цілі. Ти вже маєш все для змін. Бажання, свою віру, свою сміливість і силу. Тепер діяти – твоя черга. Почни сьогодні, і завтра ти вже побачиш результат.